Наша гра про найтеплішу пору року, про літо. Гра називається «З чим приходить літо?». Слухайте уважно і повторюйте за мною. Тож давайте розпочнемо грати. Літо приходить з чим? Так, дітки, вірно, з сонечком, з фруктами. Літо приходить з чим? З ягодами. Літо приходить з чим? Зі спекою. Літо приходить з грозами. Літо приходить з чим, діти? Так, з хлібом. А зараз, дітки, спробуйте самостійно. Літо приходить з чим? Подумайте. З квітами, з травами, комахами, з веселкою, з кавунами. Кавун – це велика солодка ягода. Літо приходить з відпочинком. Вірно, діти? Літо приходить з чим? З дощем, а ще і смачним морозивом. Вірно? Так. Ви молодці, діти, ви розумнички. Сподіваюсь, що у вас все вийде, що гра вам дуже сподобалась.